Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю. 19 квітня безкоштовним показом кінофільму «Вавилон-20» Івана Миколайчука, класики українського кіно, у Житомирі розпочнуть заходи до 100-річчя від дня народження Василя Земляка, видатного українського письменника і кіносценариста. Лауреат Шевченківської премії, свого часу головний редактор Київської кіностудії імені Довженка, головний редактор тоді республіканського видавництва «Молодь» Василь Земляк, справжнє ім'я якого Вацлав Вацик, почав свій шлях у велику літературу саме у Житомирі. Про роки його життя в нашому місті сьогодні нагадує безліч моментів. Це і меморіальна дошка на будинку, де колись містилась редакція обласної газети «Житомирщина», де він працював. В обласному краєзнавчому музеї зберігаються рукописи його перших літературних творів. Нагадую про нього і те, що з 2010-го на вшанування пам'яті Земляка заснована премія літературна. Ну і, звісно, всі житомиряни знають, що ім'я Василя Земляка носить Центральна міська бібліотека нашого міста. Відтак, в нашому етері сьогодні ми будемо говорити про те, як Житомир відзначить на цьому тижні сторіччя письменника і кіносценариста, який понад десятиліття жив і працював у Житомирі. В нашому етері сьогодні директорка комунального закладу Центральна міська бібліотека «Літера» Лариса Харчук. Пані Ларисо, вітаю вас в етері Українського радіо Житомир. Добрий день.
Доброго дня.
Передусім хочу розпитати вас, звісно, про підготовку до відзначення сторіччя Василя Земляка. Це масштабна робота, в якій задіяні багато організацій, структур. Власне, як формувалася сама ідея до підготовки відзначення цього ювілею і буде реалізована цими днями в нашому місті?
Дякую за запитання. В цьому році ми святкуємо сторіччя Василя Земляка, Вацлава Вацика, яке відзначається на державному рівні. Нам приємно, що наша центральна міська бібліотека носить це ім'я, і ми довгий час, уже довгий період, гуртувалися навколо того, як зробити так, щоб цю державну дату відзначити в сучасних реаліях досить продуктивно і в розумінні того, що читацький інтерес до спадщини Василя Земляка повинен збільшитися. Довгий період вже відзначається день народження Василя Земляка літературною премією Василя Земляка, яка вручається обласною спілкою письменників Житомирської області. Тому під час цих заходів буде вручена премія лауреатам, які достойні в цьому році. А ми, власне, як бібліотекарі, Розробили ряд культурних продуктів для того, щоб зацікавити нашого користувача. І ще в доковідний період, до дня народження Василя Земляка, який ми святкуємо зазвичай 23 квітня, у нас з'явився гарний інтерактивний онлайн-продукт. Це відеопрезентація його діяльності як письменника «Я вас поведу в вічність». Крім того, в цьому році ми розробили інстасторіз Василя Земляка по його біографії, по його творам. Ми будемо презентувати лепбук Василя Земляка по його творчості, по біографії. Це така інтерактивна книжка, яка в такому 3D-вимірі працює, і дітям цікаво, занурюючись в цю книгу, відповідати на запитання по його біографії, цікаво досліджувати його біографію і в незвичній формі знайомитися з його творчістю і культурною спадщиною. Крім того, що ми будемо 21 числа презентувати культурні продукти, і ще в нашому бібліотечному просторі вже протягом місяця працює такий музейний інтерактивний простір, який відтворює ту епоху і ті часи, коли жив Василь Земляк. Він має чешське походження, і тому нам дуже приємно, що ми об'єдналися з спілкою чехів Житомирщини, які і дали нам ряд таких інтер'єрних речей, що стосуються побуту чехів і українців в ті роки. І це теж, так, як то кажуть, дуже цікаво нашим дітям, нашим користувачам і нашим відвідувачам.
Пані Лариса, якщо я правильно розумію, ви саме зараз перебуваєте в цьому музейному просторі, який буде презентований в день народження письменника. Розкажіть нам трошки більше про нього, про ті речі, які туди увійшли, які можливості ця, ну не скажу музейна кімната, а все ж таки цей музейний простір надає сучасним відвідувачам бібліотеки.
Слід сказати, що цей музейний простір ми вже готували дуже давно і збирали дуже давно. У нас така була ідея, що, власне, ми повинні зацікавити наших читачів тією епохою, в якій жив і творив Василь Земляк. Ось ми дали клич ще 2 роки назад всім нашим житомирянам, щоб вони могли приносили нам ті речі, які були характерні для тієї епохи або що стосувалися творчості і спадщини Василя Земляка. У нас є справжня письменницька друкарська машинка Данила Окійченка, нашого українського письменника, теж не досить відомого і не досить дослідженого, як і Василь Земляка, але непересічного письменника, який теж потребує і дослідження, і вивчення. Справжня друкарська машинка, на якій друкував письменник, яка якраз стоїть на імпровізованому письменницькому столі.
І взагалі навколо друкарських машинок, які ми дістали зі свого архіву в бібліотеках. У нас сьогодні діти в захваті, коли приходять до нас в цей музейний простір, що вони можуть подрукувати на справжній друкарській машинці, і яка є прабабушкою, як вони називають нашого комп'ютера. І це їм в захваті від того, що вони можуть вживу сьогодні доторкнутися до таких речей. Крім того, у нас є предмети побуту, як я вже говорила, чехів і українців. Я буду тримати інтригу, тому що не все хочу розповісти. Я хочу, щоб не тільки ваші слухачі почули, а й прийшли до нас в цей інтерактивний простір. Ну, наприклад, є такі, як хромові чоботи, колись їх називали кірзові чоботи, які Земляк як агроном, як спецкор газети «Житомирщина», тоді вона називалась «Радянська Житомирщина», обходив поля, і вони були теж візитною карточкою тих років. Тобто такі звичайні речі, які були в побуті українців, але сьогодні вони вже втратили своє значення. От, наприклад, машинка «Зінгер», яка була в кожній сім'ї, в кожній родині, яка більш-менш була спроможна її купити, бо це був елемент важливий для одягу, є у нас в нашому музеї. Є у нас ще один експонат, який є символічним між минулим і між майбутнім, і той експонат, який проходить знову ж таки червоною лінією по Лебединій зграї, це гойдалка. Це не та гойдалка, яка у фільмі «Вавилон-20», тому що ми знаємо, що Земляк працював певний період на кіностудії Довженка, і по його сценарію був зроблений культовий фільм, який сьогодні в захваті ми передивимося в середу на 19 число в кінотеатрі імені Франка, і, користуючись нагодою, запрошую всіх житомирян, хто поціновує фільми, які культовими є в Україні, за третю годину безкоштовно 19 числа в кінотеатр Франка на перегляд. І, власне, на всі заходи, які у нас будуть безпосередньо 21 квітня з 12 години.
Пані Ларисо, ви вже почали так анонсувати більш детально всі заходи до відзначення сторіччя Василя Земляка. Якщо можна, більш детально, власне, про сам його день народження, що буде відбуватися, починаючи від 12-ї години.
21 числа, навіть починаючи з 10 години, у нас буде покладання квітів до дошки. В місті Житомирі є дошка на вулиці Лятошинського, 16, де колись було приміщення газети «Житомирщина». Ми покладемо квіти. Ще є у нас одна дошка біля нашої бібліотеки Земляка. А вже, власне, з 12 години ми будемо презентувати відкриття музейного простору «Земляк Опен», будемо вручати літературну премію Василя Земляка від імені спілки обласної нашої письменників. Будемо презентувати культурні продукти, які ми виготовили, перечитуючи його творчі доробки, його спадщину літературну. І, власне, у нас буде розпочинатися і оголошено всеукраїнський літературний конкурс «Всесвіт земляка» по дослідженню, знову ж таки, творів Василя Земляка, які підтримують сьогодні посольство Чехії в Україні, посольство Республіки Чехії в Україні.
Пані Ларисо, можна детальніше про цей конкурс? Для кого він? Хто може взяти в ньому участь?
Цей конкурс для учнівської студентської молоді. Він передбачає, що протягом півроку діти мають перечитати твори Василя Земляка і дослідити ті сюжетні лінії і ті завдання, які ми виносимо в тему номінації по цьому конкурсу.
Щиро дякую вам за участь в нашому етері. Ми бажаємо святкувань, які б наповнили нас розумінням значення постаті Василя Земляка і для нас, житомирян, жителів Житомирщини, тому що це фігура, яку ми, як ви сказали, ще недостатньо, можливо, добре знаємо і, зрештою, маємо нагоду вивчити і ближче познайомитись із його життям, і з його діяльністю, зокрема на теренах Житомира і Житомирщини.
Я дякую вам, запрошуємо всю культурну інтелігенцію, пересічних житомирян, які цікавляться літературою, до нас в бібліотеку. І з великим задоволенням ми розкриємо вам тайни цього цікавого, ще не розкритого до кінця автора химерної прози, як його називали в ті роки, і поділимося тими культурними продуктами, які ми можемо показати цікаво і молоді, і нашим житомирянам.
Хочу також зазначити, що в рамках відзначення 100-річчя від дня народження Василя Земляка житомирянам цими днями буде презентовано унікальні кінохроніки із Василем Земляком. Ці кінохроніки віднайшов і передав до бібліотеки і обласного літературного музею наш земляк Сергій Бовкун, журналіст, член Національної спілки краєзнавців України. Сергій сьогодні також приєднується до нашого етеру. Сергій, якщо нас чуєте, бачите, рада привітати вас. Добрий день.
Так, вітаю вас, доброго дня.
Сергій, розкажіть трошки про ці кінохроніки, чому ви називаєте їх унікальними, що і кого на них можна побачити?
Справа в тім, що я вже не перший рік розшукую в Центральному державному аудіовізуальному та електронному архіві України якісь цікаві кінохроніки або телевізійні сюжети минулого століття, які пов'язані з нашою областю і нашим краєм. І от я там теж випадково, по суті, наштовхнувся в каталогах на два телевізійні сюжети 70-х років, де в кадрі є Василь Земляк. Вони не присвячені йому конкретно. По суті, ці знайдені мною телесюжети – це єдині кінозйомки, телезйомки живого Василя Земляка, письменника і нашого теж знаного земляка, да, вибачте за тавтологію. На цих телекадрах Василь Земляк в одному із телесюжетів він виступає в одній з книгарень Києва на Днях польської культури, це 75-й рік. А 3 роки перед тим, у 72-му році, зафільмовано виступ Василя Земляка разом з іншими письменниками на одному із київських заводів. Така тоді була мода, коли письменники, митці приїжджали в гості до робітників. І от, по суті, там ці маленькі, буквально там на кілька секунд сюжети нам повертають живий образ письменника, якого, ну, вже, мабуть, зараз мало хто пам'ятає із його сучасників, да? А ми його ніколи не бачили, вже кажуть, вживу. А ці кінохроніки дозволяють побачити його в русі, почути його голос, тобто почути і відновити його образ із минулого.
Ну, тобто побачити живу людину, не просто класика літератури.
Звичайно.
Хоча, звичайно, це дивно, тому що він, якщо я не помиляюсь, був головним редактором Київської кіностудії імені Довженка, і, здається, людина, яка працювала у кіно, мала б бути її зображення зафіксовано в якихось кіноплівках, але от те, що ви розповідаєте, дійсно дуже цікаво. А чи взагалі багато його світлин зберіглося? Чи шукали ви, можливо, такі фотодокументи, фотосвідчення його життя?
Ви знаєте, я мав змогу працювати з архівами газети «Житомирщина», в якій я колись працював і в якій працював колись Василь Земляк дуже давно. І от я віднайшов там теж декілька фотографій, колективних фотографій колективу газети, це 50-ті роки, на яких зображені тодішні журналісти, газетярі, і серед них ми бачимо і Василя Земляка, і там, до речі, є одна фотографія, вона, мабуть, ну, теж унікальна в якійсь мірі, тому що це 46-й рік, це повоєнний рік, по суті, да? І це рік, коли Василь Вацик, тодішній молодий 23-річний юнак, прийшов в редакцію газети. І це перша його фотографія, на якій ми бачимо його вже у ролі журналіста. Я думаю, що зараз на екрані наші глядачі, хто нас дивиться в Ютубі, можуть теж побачити це унікальне фото.
Майже 12 років Василь Земляк віддав роботі у газеті «Житомирщина». Через багато років ви також працювали в цьому виданні доволі тривалий час. Чи зберігалися серед колег якісь оповіді про те, як він працював, якою він був людиною? Що ми знаємо про це?
Так, я тут дещо підготував, деякі спогади, і я дещо процитую, якщо ви дозволите. Зокрема, дуже цінними, я думаю, є спогади тодішнього редактора газети Георгія Петровича Булкіна, який приймав на роботу Василя Земляка. Ось що він писав через роки у своїх спогадах. Увійшов високий на зріст молодий чоловік із великими блакитно-сірими очима, з обвітреним обличчям і з розстібнутим комірцем сорочки. Він відрекомендувався, назвав ім'я, прізвище і сказав: Візьміть мене на роботу в редакцію, хочу працювати в газеті. На запитання, чи має він журналістську освіту і чи він друкувався, сказав, що ні. А на запитання, що вміє робити, сказав – стріляти. Тобто ми знаємо, що він брав реальну участь у війні, і тому дійсно він на момент приходу в газету був лише вчорашнім воїном, який вмів стріляти. Але через роки він так само влучно, як він коли стріляв, став робити дуже сильні тексти, художні тексти. І ось іще я процитую теж дуже цікавий документ, який зберігся у редакції, у архіві редакції газети «Житомирщина», заява, у якій Василь Вацик пише: «Прошу мене прийняти на роботу кореспондентом газети. Буду чесно і самовіддано виконувати всі обов'язки, що будуть на мене покладені». І на нього дійсно були покладені дуже відповідальні обов'язки. Він був спершу власним кореспондентом видання у райцентрі Ружині, згодом він 3 роки керував сільгоспвідділом газети, а з 51-го року і аж до від'їзду в Київ, тобто 6 років, він був відповідальним секретарем редакції. Тобто це, по суті, друга чи третя посада, яка відповідає за весь масив текстів, за їхнє наповнення сторінок. Тобто це була дуже відповідальна робота, і він віддавався, як я вважаю, цій роботі сповна. І водночас, як ми знаємо, уже в ті роки, в той період, він починає себе пробувати у ролі саме письменника, літератора. Про це навіть не всі колеги його знали, що він по ночах, вже після роботи в редакції, залишався іноді в кабінеті і писав новели, оповідання, якісь начерки майбутніх повістей. І от, до речі, на одній із, таке теж є спогад колег, на одній із планірок заспаний і невиспаний Василь Вацик говорить: а чому ці планірки завжди проводять уранці? І лише тоді зрозуміли колеги, що він вночі не спав, а він писав свої потаємні, поки що нікому ще не показувані художні твори. І ось, до речі, я під час нещодавніх таких пошуків у архіві Житомирщини газети, я віднайшов деякі публікації, перші публікації літературні Василя Земляка, ще підписані його справжнім прізвищем. І лише у 55-му році, якщо я правильно віднайшов, виходить його оповідання «Ганна Лебідь» в газеті, підписане уже його псевдонімом, який став відомим в історії літератури, Василь Земляк.
Пане Сергію, все, що ви розповідаєте, це дуже цікаво, тому що навіть отой спогад, коли його запитали, що він вміє робити, а він вмів лише стріляти за власним визначенням. А коли він переїздить через 12 років із Житомира до Києва, це вже практично сформований письменник. Тобто його робота тут, у нас, в Житомирі, на Житомирщині, власне, сформувала його як письменника. І, власне, ваші знахідки, за які спасибі, дають нам можливість побачити не просто ім'я письменника, а справжню людину за цим ім'ям і певний життєвий шлях. Кілька слів про те, де і як будуть презентовані віднайдені вами кінохроніки.
В тому, що вони потрапили до глядача, посприяли відділ нашого краєзнавчого музею, літературний музей та бібліотека міська мережа імені Василя Земляка, яка, власне, його ім'я і носить. І ці два заклади долучилися фінансово до придбання оцифрованих копій цих кіноплівок, і є домовленість якби синхронно їх презентувати на заходах, які готуються в обох цих закладах, музеї і бібліотеці, 21-го, наскільки я знаю правильно, квітня. Люди, які прийдуть на ці заходи до сторіччя Василя Земляка, зможуть побачити на екранах оці унікальні зйомки. Я вам скажу по секрету, коли я приніс ці плівки до бібліотеки, і такий, ну, скажімо так, допрем'єрний показ відбувся для тамтешніх співробітниць, жінок, то там деякі навіть, ну, по суті, плакали, тому що вони побачили вперше в реально, як кажуть, вживу людину, якою вони опікуються, її пам'яттю, ім'я якої носить їхній заклад. Якщо ще дозволите, я додам ще трошки про Василя Земляка як житомирянина. Справа в тім, що він в газеті, як я вважаю, теж заснував таку дуже важливу справу. Він в 40-х роках ще заснував при редакції Житомирщини літературну студію, із якої згодом через роки вийшли теж багато відомих у нашому краї письменників, поетів. І саме Василь Земляк опікувався тією молоддю, будучи ще й сам молодим, але він тримав якби цих поетів під своїм крилом, письменників, і багато хто із них завдячує йому своїм злетом у літературі. Працюючи в газеті, Василь Сидорович не лише займався літературною справою та газетною, він ще і займався громадською діяльністю. Зокрема, саме йому можна завдячувати тим, що у нас в Житомирі збереглася унікальна пам'ятка природи скеля Чацького. Справа в тім, що у 50-ті роки був план вже тоді там будувати водосховище, і ця скеля вона підпадала під зруйнування. Коли він дізнався про це, він забив на сполох, дав кілька публікацій у газеті, і тодішнє керівництво області дослухалося до цього, і скелю не тронули, і вона лишилася, на щастя, для нащадків як пам'ятка природи. Серед інших його таких цікавих теж, я вважаю, знахідок, він, по суті, відкрив наново тоді вже забутий і занедбаний Тригірський монастир, який не працював вже в той час післявоєнний. Він побував там, побачив цю красу і теж дав у газету матеріал, що така от є в нас пам'ятка цікава архітектури з будівлями гарними. І, по суті, він, ну, якби відкрив цю пам'ятку для сучасників, і, можливо, якби не його ця стаття чи публікації, можливо, і монастиря ми сьогодні не мали. Так що Василь Земляк був не лише письменником і журналістом, а й громадським діячем, завдяки якому збереглися унікальні наші святині, скажімо так.
Щиро дякую вам, пане Сергію, за те, що ви робите, по-перше, а по-друге, за те, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру і розповісти про свої знахідки, які, в свою чергу, розповідають нам про Василя Земляка, реальну людину, яка працювала, змінювала історію нашого міста, нашого краю, а зрештою увійшла в історію української літератури як видатна людина, як видатна постать.